Марко Рубіо забанив шрифт Calibri. Calibri. Він забанив використання шрифта Calibri в державному департаменті, тому що він занадто diverse, він занадто рівноправний. Так він і сказав. Отак, занадто D E I. Too woke, якщо е, англійською, він too woke, знаєте, він занадто рівноправний шрифт. Тому він забанив його використання і сказав, що тепер всі працівники державного департаменту мають використовувати Times New Roman. Якщо чесно, я думав, що це взагалі не новина, а якийсь спочатку прикол. Ну, типу, знаєте, хтось розганяє, що вони там взагалі вже дубу дали, от таке навіть роблять. І це, знаєте, така контрпропаганда зі сторони демократів чи щось іще таке. Але це правда. Можливо, це пов'язано з тим, що шрифт Calibri заадоптили в держдепартаменті в дві тисячі двадцять третьому році. І, можливо, це якось пов'язано з тим, що Calibri більш читаємий шрифт, і його почали використовувати для того, щоб у людей, яких є проблеми з зором або дислексією, щоб вони могли читати документи більш комфортно. А ми, як знаємо, серйозні документи – це не про комфорт, це про професійність. І Times New Roman – це професійний шрифт, а Calibri – це взагалі майже Comic Sans. І його використовувати – це просто сміховинно.